Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. З російського полону напередодні повернулись двоє військових з Кіровоградщини. Побував у шести колоніях Росії та тимчасово окупованих територіях України. Історія звільнення з полону військового, якого сестра шукала два роки. Прем'єру вистави «Марко Лукич» підготували у Кропивницькому театрі. Це спектакль без сцени. Відомо про двох жителів Кіровоградщини, звільнених з російського полону восьмого лютого. Це двадцятитрирічний Юрій Іваненко з села Созонівка Кропивницького району, розповів Суспільному староста Віктор Колінько. восьмого лютого додому повернулись сто українських військових, повідомив президент Володимир Зеленський. На цьому відео ви бачите, як це було. Юрій Іваненко перебував у полоні майже два роки. Його фотографію поки просили не показувати рідні. Звільнений з полону Євген Кіс з села Кропивницьке Новоукраїнського району. Інформацію про його звільнення Суспільному підтвердила голова сільради Людмила Гаразда. На цьому відео ви бачите акцію в Кропивницькому на підтримку полонених у січні. Серед учасників була дружина військового Сніжана.
Дружина військовополоненого Кіс Євгена. Він потрапив в полон у Маріуполі. З Азовсталі вийшов з усіма ще в травні двадцять другого року. На обмін його подають, він підтверджений стороною агресора. От. Подають на обмін, ну, але поки що не обміняли, чекаємо дуже з донечкою. У нього донечка маленька. Було вісім місяців, коли він поїхав.
Ось ця фотографія. Ця фотографія, він ще тут, я скажу, молодий. Це в ЗАТО ще фотографія. Але коли я починала шукати, чогось вона мені сама перша кинулася в очі.
Надія Бережна – сестра звільненого з полону тридцятидев'ятирічного військового Миколи Бережного з села Карлівка на Кіровоградщині. Вони з братом не бачилися майже два роки.
Коли його мобілізували, і він виходив з дому. І я сказав мамці, не йди, за мною не проважай. І коли вже оглянувся, вийшов із двору, а мама стоїть у вікні. Яке за ці два роки, що просидів в колонії, кожного дня все время жалів, чому я мамі сказав, щоб вона не виходила. І жалів, що я не вернувся і маму не обняв. Зупиняється автобус, відкриваються двері, і ось Коля виглядає, він шле повітряні поцілунки.
Бере печиво. Ми тоді стрибали від радості. Ми кричали, ми плакали.
Говорить, не пам'ятає, скільки разів передивилася це відео. Микола Бережний повернувся додому тридцять першого січня цього року.
Брат мені казав, що я не знав, що на обмін. Я думав, нас вивозять в Сибір.
Каже, брат нині на реабілітації, з ним не бачилась. Як дізналася, що брат у неволі, почала писати листи про внесення його у списки на обмін. Зміна статусу зайняла дев'ять місяців.
Звільнили військовополоненого, це перший, що ми так дізналися, саме найперше. І він нам повідомив, що Коля наш в полоні, що він був з ним.
Для підтвердження шукала фотографії брата у соцмережі.
Оце одна із перших фотографій, яких, яку я знайшла, це от в Єленовці. Я його обвела ось червоним. Коли я звернулася з цією фотографією в Ес Бе У, мій слідчий був шокований. Та я його по кінчиках волосся узнаю. Він змінив шість колоній. Видно, що це він зв'язаними глазами, шапка надіта, скотчем, руки також обмотані скотчем і руки повністю в крові. Ця фотографія була зроблена в Курську. Такого, не знаю, навіть ворогу не можеш вважати. Зараз він приїхав, він повністю без зубів. Півроку він просидів в один, ну, як це говорять, в одиночній камері. Це без вікон, без дверей, без спілкування, без нічого.
Після полону, каже, брат радіє дрібницям. Вперше за два роки хоче скуштувати домашньої їжі.
Подзвонила, кажу: Коль, що ти там робиш? А він: не повіриш, я просто нюхаю баунті.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
В Кіровоградській області епідемічний поріг із грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій перевищений на двадцять один цілих п'ять десятих відсотка. Якщо ще тиждень назад ми не досягали рівня епідемічного порогу, епідпоріг – це середня захворюваність за декілька років, ми беремо за три-п'ять років попередніх.
За словами головної санітарної лікарки Кіровоградщини, шістдесят два відсотки хворих – це діти і підлітки. За тиждень в лікарні звернулися понад п'ять тисяч жителів області. Це на тисячу більше, ніж за попередній.
Сьогодні в нас п'ятдесят два випадки грипу, із них п'ятдесят випадків грипу А і два випадки грипу Б.
На Кіровоградщині на дистанційному навчанні через підвищення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції нині двадцять вісім шкіл із п'ятнадцяти громад. Онлайн вчаться п'ять тисяч учнів. Оновлені дані будуть у понеділок. Це інформація від директорки департаменту освіти Ельзи Лещенко.
Помагаю дітям будуватися. Тільки рапорт написав тринадцятого травня, чотирнадцятого заклали першу цеглину.
Василь Доценко з Кіровоградщини – батько п'ятьох синів. Щоб захистити їх та інших українських дітей, пішов захищати Україну у перші дні повномасштабного російського вторгнення.
Більше сотні добровольців з Бережинки, Гаївки я спостерігав, я серед них записалися в тероборону. З того часу в мене військові дні пішли. чотирнадцять місяців я був в Збройних силах України, а ми були по різних місцях розкидані. І коли мене побачив мій командир, я мінометчик, командир Мінбату, він сказав: о, в тебе п'ятеро дітей, що ти тут робиш?
Після демобілізації, говорить, займається будівництвом. Для дітей у будинку хоче облаштувати майданчик для спостереження за зорями.
Ми хату почали будувати до початку війни. І тут велика купа цегли лежала. Стоїть.
Ми об'єднали всю родину, весь рід для того, щоб збудувати цей будинок.
У будівництві батьку допомагають всі сини.
Найменший син Велес, повне ім'я Велеслав. Він основний в допомозі.
Якщо пощастить, буду працювати педагогом, а якщо ні, піду на війну.
Щоб війна закінчилась. Це, думаю, всіх мрія.
І діти поруч, і перспектива є, і розуміння є того, що родина єднається. І взагалі це вклад, я вам скажу, навіть не тільки в родину, це ще вклад і в громаду.
Василь Доценко захищав Кіровоградську, Херсонську та Дніпропетровську області.
А все інше після війни розкажу. Збройні сили України – це велика машина. Від того, хто картоплю чистить, до того, хто дронами керує, хто хаймерсами керує, від, до простої піхоти, всі важливі. Ну, от я був одиниця в цій машині.
Певен, для перемоги України потрібно багато зброї. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Вітаю вас, дорогі глядачі, нарешті я вам дочекався. Та що там я? Оркестр, артисти, художники, бутафори.
Це Марко Кропивницький зустрічає глядачів в театрі. Так починається прем'єра «Марко Лукич», яку підготували в обласному театрі. Режисер-постановник Микола Бабин з Києва.
Це, значить, такий імерсивний проект, де вистава грається не в одній точці, типу там на сцені, на малій сцені, на одній локації.
Глядач побачить уривки з семи п'єс Марка Кропивницького.
Доки сонце зійде, роса очі виїсть, потім п'єса «Чмир», от ми стоїмо якраз в, в декораціях уривка з п'єси «Чмир». Потім третя, третя п'єса – це у нас «По ревізії», така відома досить п'єса. Потім четвертий уривок – це у нас «Олеся», така драматична, дуже сильна п'єса. І наступна п'єса «Мамаша», ще одна п'єса «Глитає Божпавук», це теж досить відома п'єса. І ще буде остання п'єса «Старі сучки і молоді паростки».
Всі люди однакові, і міщани, і селяни, і пани, і городяни, і царі, і королі.
Головного героя Марка Кропивницького грає актор Володимир Бідаш.
Основоположник і нашого Кіровоградського театру, і театру українського загалом. Це дуже відповідально, як на мене.
Зі слів режисера, у виставі задіяли всіх акторів театру.
Вся ця вистава про те, як відбувається процес створення вистави в театрі. І, по суті, Марко Кропивницький, який глядачів водить оцими от манівцями і цими от репетиційними точками.
Скільки ж разів думка збивала, піду ж на прощу та й одвідаю. А тепер...
Прем'єра відбудеться десятого-одинадцятого лютого. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.